Бо тому що це вже супер-пупер теорії почали лізли, лізти, і ти, ти маєш просто подивитися і без слів. Не задумуйся над тим, просто дивись, продовжуй дивитися.
Опа. Цілується з нею сексом.
Ну, аб'юзивні стосунки. Ну, в тебе, в тебе така думка. Я почув твою думку, почув твої, скажімо, приблизні уявлення, почув, що, що з того правда, а що з ні. Ну, я ж тобі не скажу, що, що з цього відбудеться, а що ні.
Увазі, що для інших створити. Цікаво, попаду чи не попаду? Не попав. Як я йому не підстріляю?
Ага.
Йо-моє.
Природний заводик. А, треба плати, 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 клепати. Додивляйся і тоді вже.
Hey boys, we need supplies at point, uh, point New York. Critical.
Patrolling around, making sure the capture.
Alpha Main to all stations.
Our agent four out.
We've overrun the forward operating base at Point Hawaii.
М. То вигрузимо.
Будинок, червона криша, там був другий поверх, розбите вікно.
Да, значить звідти.
Да,
Да, по- я, я нокнутий.
Ага, да, точно, да. Я, я зайду, я штурману зараз.
Не підходь, не підходь.
При умові, що в техніці хтось з цієї групи є.
Мгм.
Знаєте, що я вам скажу? Що в мене пов'язки стояли, але пов'язки, походу, якось е, відригнули, чи ж хуй його знає. Я от дивлюся, в мене пов'язки є в цьому мобі.
А, можна пов'язку? Ну, може він з чимось конфліктував.
Да.
Так ми його ми їх просто не брали.
А вони були?
А.
Ну, мені здається, що в арсеналі вони були.
Пі...
Тобто в сервері подивився.
Бля, це, конечно.
Дивиться, може просто зробити було префаб.
Фіштек скинути тобі чи що?
На трійці.
На трійці, диви, що у мене на трійці.
Оце я розумію, блін, летить. Сеплайка.
Знаєте, як у мене тільда ставиться на контуру сто двадцять шість? Погнали, мені подобається. От. Держим свічку за Абраму, погнали.
Бомб.
Уїде? Встигне?
У мене бук. А.
Баркас сказав на пам'ять летить, я звик грати з
Дуже кончено виглядає.
Як в мультик, наче граєш, як в Лего.
Да, та там тан- танк розміром така цистерна для палива. Цю стаціонар.
Що це?
Ой, оці, оце, оце В'єтнам справа чисто відбувався постійно.
Так треба було бомбить, палить нахуй той ліс.
Так я кричав, якщо ти не почув, я...
Чим ти глянь, скільки там П П О ззаді стоїть.
Я кричав половину гри, бомбіть туди в куток.
Так я, я, я такий, давай, куди? Мене типу перезаряджався.
А потім, коли я перестав кричати і приїхав туди своїми танками, все ж таки хтось вирішив в той куток з наших бомбануть. Ну тільки він мені розніс десять Т п'ятдесят п'ять.
Ну, типу, я, я такий, я вже навівся, вже от буде живе, він там, там танчик може п'ять було.
Я вирішив, що якщо збити ворожий панцерфауст своєю п'ятдесят п'яткою, то ворога закінчиться тільки один снаряд, а я всру вісімдесят очків.
А, а, а що ти відвів свою п'ятдесят п'ятку?
А, це вже друга черга. Мені першу знесло артой. Зараз поїдуть, диви.
Тарас, ти там заспавниш новий хеляк?
Ну це, походу, якщо така хуйня, я думаю, що треба викопувати оцю срану. А, а до речі, можливо, знаєте, чому і не, не було <laughs> гелікоптерів?
А,
Всі отак і улітали.
от, от в чому біда. Ладно,
Враховуючи, що у нас сержантів нема.
проблема,
Ні, я знаю, яка проблема, там ви коли спавните гелікоптер, він чомусь спавниться сошками в текстурі хеліпаду.
Бо треба викопати оцю хуйню, де гелікоптери спавняться, і перенести її в інше місце, і все.
А, а можна просто заспавнити його не на ній, а збоку.
Там великий радіус респавну.
Да, блядь.
Ну, всі ж по привичці там.
Угу.
А, Тарас на кобрі літає, я понял.
вже в небі. Ти помер, да, бо?
Я, блядь, зареспавнився, чи мені нахуй, блядь, далі сидіть, див- дивитися ці горки американські.
Я теж хочу. Давайте я йому кобру міняю.
А це що за хлопчик?
Мене самогубство звання забрали.
Це те, про що я казав. І час респавну збільшило.